У будинку побуту їх знайти непросто, але люди до них ідуть, бо таким необхідним в житті речам ці жінки дають друге дихання. Три чоботарки уже десятки років із молотками, обценьками та іншим приладдям у руках ремонтують взуття. Надія Рудюкова колись планувала стати лікарем, однак у дорослому житті у жінки все склалось інакше.
Подобається людей взувати, як принесуть, ось спасіть, допоможіть, знаєте, як <laughs> спасіть, треба ж такі хороші сапожки там чи туфлі, щоб мені треба зробити, щоб, як говориться, друге життя їм дати.
Із тим, що це мала би бути суто чоловіча робота, жінки погоджуються частково. Хоча, кажуть, і не просто іноді буває, але за плечима у них велика практика. Зараз за одну зміну до ладу вони доводять в середньому 10 пар взуття.
Зразу, звісно, всі сміялися: о, де ти працюєш? Сапожником. А вже зараз все нормально. Привикли.
Третя жінка в команді Ольга Музичук спеціалізується на ремонті замків. Із посмішкою жінка пригадує, які відчуття у неї були 30 років тому, коли прийшла працювати на взуттєву фабрику.
Пішла масові заготовки, вже взуття те шили, то ту коробку як висиплють. І не знаєш, кусочки, кусочки, що його, до чого його там, як його, то берці, то союзки, то підкладка, то кожна річ називається своєю деталлю.
Зараз, кажуть чоботарки, клієнтів у них не бракує. В основному зі своїми взуттєвими бідами до них звертаються теж жінки.
Взуття зараз таке неякісне, то рветься часто, то й приходять люди.
Довольна дівчатами, довольна їхньою роботою, гарно роблять. Претензій в мене до них немає.
Стосовно головного стереотипу чоботарів, їх лайки, то у жінок є своє пояснення, і ударів молотком по пальцях воно не стосується.
<laughs> Як вам сказати, смішно дуже сказати. Буває. Складні клієнти бувають, дуже важкі. Прийдуть і говорять, що я хочу те, а воно ж, говорю, не буде так, як ви хочете. Воно не буває так завжди, як хочете. От як получиться, так і получиться. А вони ні, зроби так, як я хочу. Да. От зроби нове йому, принесе пів черевика порватого і зроби йому, щоб як нове було.
Особливих бажань на свій жіночий день жінки не загадуватимуть, лише просять людей поважати їх роботу, виконуючи принаймні те, що написано на ось цьому папірці. Іван МАРЧУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».